Так, робота йде. Так, щас ми з дідом пол зробимо. От так, потихеньку, помаленьку. А потім пообривати усі картини всі. І оце все піде шпакльовка. Чи шпаклівка, чи як воно. Шкребеш. О, а тут уже все це буде забетоніровано. О, як добре, що тут є вікно. Добре, що тут вікно є. Мені оце саме більше нравиться. І провітрення, і все. А то буває, люди відкривають, ото ти ж бачив у квартирах, туалети як роблять із ваннами, то прямо там і витяжки та і мало, вологість. А тут таке вікно, красота. Красота. О. Відкрив вікно і провітрюєш собі. Оце мені що найбільше подобається. Так. А ти не міряв, скільки тут квадратів?
Ще ні.
Ще ні. Ну, ти, а
Квадратів кого, полу?
Ну да, комнати це.
По полу то квадратів 5 десь.
Всього-навсього?
Приблизно, да. Ну, як взяти 4 метри, допустим, на метр 30, от считай.
Ага.
4, 5, 5 з половиною, десь 5,2 десь отак.
Це ж нормально. Мені кажеться, воно таке велике буде.
Так нормально, тут танцювати можна буде.
Ох, і велика. Тут можна спальню було оформити ще. Кровать поставити, тумбочка і шифоньєр. О. А тут буде ванна. Колись.
Давай спальню тобі зробимо.
А я не проти, тут би було б так тепло.
Потолок нижче.
Да, потолок. Нащо було робити ото такі потолки, як до неба, достать до них не можна.
2,80.
2,80, Боже, мені 2 метрів би хватило б.
Ти кричала три.
Які три?
Як молода була.
Я тоді понімала, в 20 год я щось понімала, чи три, чи чотири. А тепер достать їх невозможно, ті потолки і все разом.
Так, все, я ще колотить.
Так.
Будеш обої ось збирати.
Да.
Да.
Ламать не строїть.
Мочить, я ті щітку дам.
Ламать не строїть. Та де, то построїть.
Ну нічого, колись построїмо. Колись. Як буде все добре, то построїмо. Ти ж бачиш, що воно робиться на цьому світі. Гатять тільки. Цю ніч розбили воно.
До старості построїмо.
В Одесі обратно, в Одеській області розбили зерно. Їхня задача унічтожить всю повністю країну, унічтожить, зробити розруху. Нас вже предупредили, що зима буде сильно плоха, ще хуже, як і та. Світу буде ще менше. Звісно. Пів країни вже зробили, води немає, буде пустиня там. І ще нас добивають, добивають і добивають. І кінця, і краю цьому не видно, я не бачу покамість. Вони там так засіли у тих областях, де Мелітополь, Маріуполь, так позасідали. Як їх звідти вибить, сук, вибить же ж надо. Нервів не хватає для них.
Переживемо.
Переживемо. А люди то уїжджають і уїжджають, бо дітям ні будущого, нічого немає. Уїжджають, продовжують їхати з України. Не знаю, яка буде та перемога і що ми дождемося. Перемога перемогою, вона то буде. Тільки вони і самі откажуться, як зроблять з нас розруху. Ой.
Все буде хорошо, шипить там.
Та.
Да.
А дід думає, що все буде хорошо.
Я знаю.
Що ти там знаєш? То й мені розкажи, бо я, дивлячись на логіку, то, судячи з цього, то получається не світле майбутнє зовсім. Ну, будемо бачити. Чекаємо. Учора ввечері такий дощ. Боже, поналивало. Ось почне все рости. Ох, які вони і так великі. Ох, і гарні помідорки в мене. А на завтра опять на цілий день передають дощ. Вибрали ж ми цибулю, вибрали часник, і город став лисий. Плантації стали лисі. І саме тут, це 3 дні пройшло, засадили горохом ось так. Воно, рядочки так близенько. Ну і побачимо, чи горох буде, ну що ж зійде після таких дощів, оце що будуть. І місяць вообще якийсь, дивилася там, дощовий.
Ось він должен, він поключений був. Він должен ось скоро зійти. Ну, поки я не бачу. Ну, він уже з такими ключками був. Сіяли його тут. Ну, виросте. О. А тут також цибуля була. Ну, подивіться, вже <laughs> в мене тут картопля. Яка? Ми її як посадили. Вона тут, ну, може, 5 днів і почала сходити. І то брали її з погріба, не прогріту, холодну. Але ж яка земля тепла. Влага була, волога. І подивіться, що робиться. Що робиться, картопля прямо пре. Сьогодні купила ось жуків отаких, покропить її і побачимо, що воно виросте. Да, тут теж ось о, два рядка огірків, так вони на третій день усі вилізли до єдиного. То було місяць ждеш їх, поки вилізуть, а ці вилізли на третій день. Ну, картопля взагалі космічна. Що з нею робиться? Що з нею робиться? Вона росте, хтось знає, як росте. А то прийшла і город пустий. Тепер, думаю, зазеленіє. Після таких дощів усе в нас буде добре. Так-то наша картопля. Так, що ще ми садили? Зараз побачимо, що тут. Угу. Так, а ну. Тут теж є огірки. Ну, земля така мокра. Такий гарний дощ ішов, такий гарний. Як почався десь 9 годин вечора, мабуть, часа 2, і гроза, і дощ. А що ж буде завтра? Завтра сутковий передають, але ж для помідорів це сильно опасно. Опасно, так. Вони дощу не люблять. Ну що ж тоді? Що буде? Так, почали мої кабачки рости, а то чуть не засохли, чуть не пропали. А тепер цвітуть і ростуть. Ой, яка красота в світі жити. Живи й радій. Якби тільки нам не це горе, то нам би нічого б і не треба було б. Соняшників понасівалося. Самі повиростали. Стільки їх повиривали, повикидали, а то думаю, хай трохи стоять для красоти. Отак вони й стоять.
Отак у нас красиво сьогодні. Сонце в вишині і небо з білими хмаринами, які, як ті кораблики, пливуть, пливуть, пливуть по синьому океані. Десь собі мандрують і мандрують. О, на тобі. Чую, там над городом сирена вже. Не забарилися. Орки про себе нагадують постійно. Коли ж та кара вже їм прийде, коли, щоб ні одного поганого орка на всій землі не осталося. Це я їм бажаю щиро від усієї душі.